27 жовтня 2022 року наш храм буде відзначати 121-шу річницю освячення. Історія дуже цікава та водночас наповнена наполегливістю та терпеливістю мирян.
Заглиблюючись в історію, до 1856 року богослужіння проводилися в різних приватних та культурних будинках. Проте саме цей рік став визначним в історії храму, адже громада викупила ділянку землі. Тепер, маючи власне місце, можна було подумати про спорудження нового кам'яного храму, що й було незабаром зроблено.
Проте 21 липня 1893 року львівський магістрат видав постанову про закриття храму. Причиною стало те, що з часом кам'яна будова почала поступово руйнуватися. Тим часом місцем для богослужінь стала каплиця у парафіяльному будинку.
Миряни сподівалися, що ці складності тимчасові, і Бог почув їх молитви. Адже 8 жовтня 1895 року було затверджено проект на будівництво нового храму.
Собор будувався з великими труднощами. Та що говорити, аби просто розпочинати роботи, потрібно було близько 200 дозволів від місцевої влади.
Та все ж таки всі бюрократичні моменти було вирішено, і вже 1 вересня 1897 року на території єпархії було закладено наріжний камінь та розпочато будівництво. З Божою допомогою роботи велися надзвичайно швидко, і вже в жовтні 1899 року на території єпархії стояв храм і будинок.
З допомогою великої кількості майстрів, їх таланту та працелюбності було зроблено останні штрихи за короткі терміни. А саме іконостас, основний вівтар, мозаїчні та мозаїкові роботи. І у 1901 році собор був освячений.